Хочеш схуднути легко і швидко? Наш коктейль – це інноваційний продукт, створений на основі передових технологій у сфері нутриціології. Просто заміни один або два прийоми їжі на коктейль і почни свою трансформацію. А якщо ти хочеш не тільки худнути, а й заробляти, приєднуйся до нашої мережі. Компанія дарує авто найуспішнішим партнерам. Якось так звучить реклама коктейлів для схуднення. Знали ви, скільки разів мені пропонували продавати їх? І я впевнений, якби це робив, міг би добре підзаробити. Але найсумніше те, що є люди, в які це вірять. І тут я хочу, щоб ви зупинились і задумались. Якщо є продукт, який може замінити їжу і допомогти схуднути, чому його продають не в аптеках, не в магазинах спортивного харчування, а по знайомству? Чому він коштує в рази більше за звичайний протеїн, а про його ефективність розповідають лише ті, хто сам заробляє на його продажах? В сьогоднішньому відео ми розберемо всі ці питання. Я розповім, чому вони не мають нічого спільного зі здоров'ям і реальним процесом зниження ваги. Розповім, за рахунок чого люди дійсно худнуть, харчуючись ними, які наслідки, приведу приклади і в кінці розкажу варіант коктейля для схуднення, який буде в декілька разів дешевше і значно краще по складу. Я хочу, щоб після цього відео ви назавжди перестали сприймати коктейлі для схуднення як рішення, тому що за цим не стоїть ні наука, ні здоровий сенс. За цим стоїть бізнес-модель і маркетинг, який грає на бажання людини отримати швидкий результат, без зусиль і без зміни звичок. Я впевнений, що цим відео я не переконаю людей, що вже продають і заробляють на продажах цих продуктів. Але я маю надію, що тим, хто замислювався, купувати їх чи ні, відкриються очі. Тому, поки ми не почали, поставте вподобайку, а також напишіть, чи були у вас знайомі, що також пробували вам продати, чи, можливо, навіть продали і хотіли залучити в свою компанію. Цікаво почитати реальні історії. А ми почнемо з ключового обману. Людина худне не тому, що коктейль якийсь особливий. Людина худне, тому що створює дефіцит калорій. Якщо ти зазвичай з'їдаєш на вечерю сімсот-вісімсот кілокалорій, а натомість випиваєш коктейль на двісті-триста кілокалорій, звичайно, ти будеш худнути, адже автоматично зменшуєш добову калорійність. Але це не заслуга коктейлю, це не унікальна властивість коктейлю, це заслуга дефіциту. Його можна створити і без порошку за пару тисяч гривень. Далі найбільша маніпуляція – це слова «заміна повноцінного прийому їжі». Тому що насправді за красивими обіцянками ховається склад, який майже ніхто не читає, а коли читає, не розуміє. У більшості коктейлів використовується дешевий білковий концентрат. Причому часто це соя або молочний концентрат з низькою біологічною цінністю. До цього додаються ароматизатори, барвники, підсолоджувачі і навіть цукор. Іноді кидають трішки вітамінів, не для ефекту, а для опису, щоб виглядало як суперфуд. А далі працює маркетинг, детокс, жироспалювання, активація метаболізму. Якщо написати на банці дешевий протеїн з добавками, це не продається. Якщо написати «замінює їжу і допомагає схуднути», продається відмінно. Давайте я вам покажу на прикладі. Виберу декілька рандомних коктейлів від різних виробників і подивимось, яка ціна та що в складі. Перший за дві тисячі триста двадцять гривень, чотириста двадцять грам. Тобто можна купити півтора кілограма якісного ізоляту, а тут у нас всього чотириста двадцять грам. Але це не головне, давайте подивимось на склад. Гороховий протеїн, Далеко не самий якісний. Мальтодекстрин – майже те ж саме, що і цукор. І головне – цукор. Далі можна навіть не читати. До речі, хто не знає, інгредієнти завжди стоять у порядку їх кількості в продукту. Тобто, чого найбільше стоїть перше, чого трохи менше другим і так далі. Так от, основний склад тут – гороховий протеїн з мальтодекстрином і цукром. Він, здається, позиціонується як веганський, але суть від того не змінюється. Його собівартість, включно з мікроелементами, в десяток раз менша. Наступний коктейль обіцяє нам худнути красиво, а поєднання кількох видів протеїну обіцяє подарувати тривале відчуття ситості. Незрозуміло як, але ладно. Давайте подивимось, яка в нас тут ціна за пів кілограма протеїну. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, якщо просто купувати, і тисяча триста двадцять клубна вартість. Це, я так розумію, потрібно накупити на певну суму різних продуктів і так можна зекономити. Шикарна економія. Але давайте подивимось на склад. Можливо, тут гідроізолят, в такому випадку ціна може бути частково виправдана. А ні, першим йде молочний білок. Далі концентрат сироваткового білку. А далі ізолят соєвого білку. Ну хоч цукру немає. А по білку також не саме якісний. За цю вартість можна в два-три рази більше придбати якісного протеїну. І подивимось на останній. Вартість тисяча п'ятсот гривень за чотириста двадцять грамів. Знову ж, за ці гроші можна купити кілограм якісного ізоляту. Але тут ми платимо за півбанки порошку, який продають як заміну їжі. Дивимось на склад. Першим стоїть гороховий протеїн, найдешевший варіант рослинного білка із неповним амінокислотним профілем. Другий інгредієнт – мальтодекстрин. Як я казав раніше, це майже той самий цукор. Тобто, перше – дешевий білок, друге – цукор. Уже на цьому можна закінчувати. Але давайте подивимось ще. Далі кокосова олія. Це не здоровий жир, як вони хочуть продати, а просто спосіб зробити консистенцію кремовою. Після цього йдуть ще два білки – концентрат нуту і ізолят білка боба фава. Це потрібно лише для того, щоб на упаковці звучало три види білка. На практиці це три дешевих джерела низької якості, які змішані разом, щоб виглядати преміально. Клітковина є, але її смішно мало, інуліну лише один відсоток. Далі дрібні замилювачі мозку – стевія, вітамінно-мінеральний премікс, порошок какао. Вітаміни там у найнижчій формі засвоєння, просто щоб зробити упаковку багатою на користь. І найцінніше, в інструкції написано замінити два прийоми їжі коктейлем. Тобто, про що ми й говорили, головний механізм схуднення – просто зменшення калорій. Ви не худнете завдяки продукту, ви худнете, бо перестаєте їсти. Тож, давайте поговоримо про гроші. Чому ці банки з коктейлями настільки дорогі? Тому що це не просто продукт, це мережевий бізнес, багаторівнева система, де кожен, хто продав продукт, отримує відсоток. І люди заробляють не на продажі продукту кінцевому споживачу, люди заробляють на тому, що залучають інших продавців. Це багаторівневий маркетинг. Вартість продукту входить оплата відсотків не лише продавця, а й усіх, хто стоїть над ним, наставника, вищого наставника, регіонального лідера, їх там десяток може бути над вами. Я не знаю, які вони мають назви, напишіть, можливо, хтось стикався з ними.
Кожен бере свій відсоток. У результаті кінцева ціна в рази більша від реальної собівартості. Ти платиш не за продукт, ти платиш за систему, яка існує, і за історію про те, що ти не повинен міняти звички, не повинен розбиратись в харчуванні, не повинен вчитись формувати тарілку, просто пий порошок і все. І ось інформація для роздумів. Якщо б ці коктейлі були дійсно ефективними, вони продавалися б в аптеках, в магазинах спортивного харчування. Але ні, їх продають агресивно, через знайомих пропонують зайти на чай розказати, через чати, через особисті повідомлення і закриті клуби трансформації. Бо там немає конкуренції, там немає можливості порівняти ціну і склад з іншими протеїнами. Як у магазинах, наприклад. Люди бачать альтернативи, можуть порівняти вартість та склад. В закритих чатах цього немає. А тепер про наслідки для тіла. Так, певним людям вони можуть тимчасово допомогти схуднути. Але коли ти замінюєш прийоми їжі коктейлями, ти не отримуєш достатньо вуглеводів, корисних жирів, білка, клітковини і інших елементів. Організм входить в режим економії, зменшує витрати енергії і починає позбавлятись саме від м'язів. Це найгірше у цій всій історії, тому що як тільки коктейлі закінчуються і людина повертається до нормальної їжі, вага повертається вже саме у вигляді жиру, а іноді навіть з надлишком. Тепер уявіть психологічний момент. Людина бачить, що вага повернулась, і одразу звинувачує себе. Це я не змогла, це моя вина. Вона починає вірити, що без коктейлю не здатна схуднути, що саме він був причиною результату. З'являється страх перед звичайною їжею, ніби кожен прийом їжі може зіпсувати все, і замість впевненості отримує тривогу. У мене завжди одне просте запитання: якщо ці коктейлі такі ефективні, чому на них не сидять спортсмени, фітнес-моделі, бодібілдери? Не використовую їх як основний інструмент для схуднення. Зрозумійте, я не проти протеїну, я не проти смузі, я не проти зручності, але я категорично проти того, коли людям продають порошок під виглядом заміни їжі і чарівного способу схуднення. Тому що схуднення – це не про порошки, це про навички, про те, що ти розумієш свій раціон, вмієш формувати тарілку, знаєш, які і скільки нутрієнти тобі потрібно, і можеш комфортно контролювати дефіцит без стресу. Тому моє послання просте: не коктейлі будують форму, форму будують твої звички. Коли ти це зрозумієш, тобі ніколи більше не захочеться купувати ту банку надії. А якщо вже дуже хочеться замінити прийом їжі коктейлем, зроби це хоча б розумно. Зайди в найближчий магазин спортивного харчування, візьми нормальний ізолят протеїну та мультивітамінний комплекс. За менші кошти ти отримаєш якісний білок, повноцінні вітаміни і реальну користь, без переплати за маркетинг і всю вертикаль продавців, що над тобою. Якщо ти хочеш не просто тимчасового результату від порошку, а хочеш зрозуміти, що і як робити зі своїм харчуванням, навчитись формувати тарілку, отримати програму тренувань, підтримку і контроль, я можу вам допомогти. Я працюю онлайн, підбираю раціон з продуктів, які ти реально любиш, складаю тренувальну програму під твій рівень і тримаю тебе під контролем, поки результат не стане стабільним. Якщо цікаво, пиши за посиланням під відео.